Останні новини з полів Т Ц К по чоловікам п'ятдесят плюс. Який стан справ із мобілізацією саме цієї вікової групи військовозобов'язаних? Що кажуть про перевірку військово-облікових документів мої клієнти саме п'ятдесятирічного віку? Та як захистити свої права у випадку порушень при мобілізації? Про це все далі у відео. А для зручності підпишіться на актуальні правові новини в моєму телеграмі. Вітаю, ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Як відбувалася мобілізація п'ятдесят плюс? Мобілізація загалом триває постійно, але не однаково інтенсивно у певні там періоди. Тим більше проведення мобілізаційних якраз заходів щодо військовозобов'язаних п'ятдесят плюс років завжди проходило з певними особливостями. От пригадаємо, як воно взагалі було. Спершу до війська брали найбільш боєздатних і багатьом охочим стати на службу. Представники Т Ц К навіть відмовляли або записували їхні телефони в якийсь там блокнотики, резервний список створювали і тому подібне. Далі почалися часи, коли мобілізували буквально всіх, як це і прописано було в законі у віці від двадцяти семи років, а потім від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Потім з'явилася сенсаційна директива командування сухопутних військ від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року, якою дозволяли мобілізувати чоловіків п'ятдесят плюс лише за окремим розпорядженням Генштабу. Здавалось, це просто цілком адекватне кадрове рішення, адже стан здоров'я чоловіків п'ятдесят плюс, ну, не відповідає, якщо чесно, вимогам для постійної військової служби в умовах таких от бойових дій. І тому це питання раз і назавжди закрите та вирішене. Але ніколи не кажи ніколи і ніколи не кажи назавжди, особливо за умов війни. Адже згодом почалися просто поодинокі випадки, коли чоловіків п'ятдесят плюс теж мобілізували, як і всіх інших військовозобов'язаних. Працівники Т Ц К удавали, що чи не знають про цю директиву, що вона взагалі існує, чи просто заду-, забули про неї і про... привозили людей, е, в цьому самому віці до військових частин. І це переважно робилося без заздалегідь якраз виданого і наявного у Т Ц К розпорядження щодо конкретного чоловіка з урахуванням якраз його певних критеріїв, як це прописано в директиві, придатність його, е, спеціалізація, наприклад, військове звання і тому подібне. Потім мобілізаційні процеси для п'ятдесят плюс То посилювалися, то зменшувалися, то ставилися взагалі на паузу. Звісно, не в усіх регіонах, не у всіх селах. Все відбувалося так, знаєте, поодиноко. Проте тенденції все ж певні прослідковувалися. А що з мобілізацією чоловіків п'ятдесят плюс сьогодні? Які ми маємо зміни та за певними такими, знаєте, спостереженнями? Про це поговоримо далі. Для захисту своїх прав замовляйте інструкції з мобілізації В Л К водіям перетину кордону за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі, або ж можете укласти, укласти договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію та суди. п'ятдесят плюс більше не мобілізують? З огляду на мою постійну практику з мобілізаційних питань, я завжди тримаю руку на пульсі того, що відбувається взагалі з мобілізацією. Принаймні, маю про це певне враження, яке базується за зверненнями і консультаціями від моїх просто клієнтів та клієнтів моїх колег-адвокатів. Тож ситуація, як то кажуть, в режимі онлайн. Так от, на основі звернень моїх клієнтів я можу сказати, що останні новини стосовно чоловіків п'ятдесят плюс були на диво позитивними. Зокрема, декілька людей мені зателефонували та поділилися, як воно було у них в їхніх випадках. Цих чоловіків зупинили на вулиці та поцікавилися віком. Кожному з них, відповідно, було п'ятдесят один та п'ятдесят чотири роки. І вгадайте, що було далі? Ви не повірите. Цих чоловіків, навіть не перевіряючи військово-облікові документи, просто взяли і відпустили. І подібні повідомлення отримав від своїх колег та власних джерел. А що ви скажете з власному, з власного досвіду, яка у вас ситуація з мобілізацією п'ятдесят плюс у вашому, наприклад, місті чи селі? Дайте знати в коментарях, щоб люди отримали розуміння про загальний стан справ в цілому. Я потім систематизую і опублікую у своєму телеграм-каналі. Проте не позитивом єдиним. Днями прогриміла трагічна новина, що в Т Ц К смертельно побили п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. Мої висновки про відповідальність Т Ц К та поліції у продовженні відео. Т Ц К і смерть п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. Про це повідомляють не якісь там проросійські телеграм-канали, не якась там жовта преса чи новинні сайти якісь смітнярі. Цю новину опублікували на сайті Національної поліції. Поліція затримала трьох військовослужбовців Т Ц К, причетних до нанесення смертельних тілесних ушкоджень місцевому жителю. Коротко, що відомо про дані обставини. За попередніми результатами експертизи, смерть чоловіка настала внаслідок травми голови. Вилучений транспортний засіб із слідами крові чоловіка. Суд у Дніпрі обрав уже їм запобіжний захід тримання під вартою.
Як зазначив прокурор Микола Ковбаса, за версією одного з учасників групи оповіщення, працівники Т Ц К побили, ну тобто побачили, <laughs> побили. Мабуть, це оговорка все ж таки по Фрейду. Побачили е, побитого Олега Лесіна та вирішили йому допомогти, а саме відвести його до В Л К Дніпропетровської області, оскільки вона начебто працює цілодобово. Як вам таке пояснення представників Т Ц К? Побачили побитого чоловіка і вирішили його доставити на В Л К, яка працює цілодобово. Типу, у нас швидка просто в кожній лікарні зачиняється о восьмій годині вечора. Чесно, навіть першачку якомусь, і він розуміє просто абсурдних даних, абсурдність даних тверджень. Як прокурор процитував підозрюваних? Від місця, де вони побачили потерпілого, тільки послухайте, до найближчої лікарні пів кілометра. Натомість працівники Т Ц К вирішили його відвести на відстань майже трьох кілометрів, в шість разів більше. Крім того, відповідно до відеозапису з вулиці видно, що вони під'їхали до лікарні приблизно десь о двадцять другій сорок два, а об двадцять четвертій нуль три уже представник Т Ц К подзвонив на лінію сто два та на лінію сто три для виклику допомоги. Черговий В Л К намагався привести потерпілого до тями, але він уже у нього в-, не виявив і, е, пульсу. За словами адвоката, обвинувачення спирається саме на допит поліцейського, який не запобіг ймовірному побиттю, доказів жодних немає, відеозапису з бодікамер поліцейського немає, судово-медичної експертизи немає. А пам'ятаєте моє відео про обов'язкову відеозйомку працівників Т Ц К своїх дій, що це просто буде мильна якась бульбашка? Ось і результат. Зауважу, що моя спеціалізація – це і кримінальні справи. Будучи слідчим, розслідував, тобто саджав за грати, а потім як адвокат захищав. Тож без проблем можу спрогнозувати результат. Працівник Т Ц К мав би отримати, якщо чесно, реальний строк, але піде воювати. Закон дозволяє просто таку опцію. А відносно працівника поліції відкриють кримінальну справу за бездіяльність, звільнять, але сама справа відносно нього десь колись там помре в якихось архівах судів. Як ви вважаєте, чим завершиться розслідування? Висновок. Попри зміни тенденції мобілізації, я завжди рекомендую вам знати і захищати свої права.
При мобілізації п'ятдесят плюс зазначте, що не відмовляєтеся від мобілізації, проте вимагайте надати вам окреме мобілізаційне розпорядження Генштабу, як це прописує директива. Примусова доставка до Т Ц К, бо у вас там ніби відсутня цьогорічна В Л К, це незаконні дії представників Т Ц К. Та взагалі їхні дії незаконні по доставці. Це ви можете добровільно, а якщо у вас фізично, то просто навіть, ну, це не те, що незаконно, це безпреділ. Якщо хочете, щоб на В Л К врахували ваш діагноз, то подбайте заздалегідь, щоб у застосунку helsi малися актуальні ваші виписки, дані про ваші захворювання. В разі порушення лікарями порядку проведення В Л К, а особливо відсутності взагалі проведення В Л К, негайно оскаржуйте неправомірність дій Т Ц К. Друзі, пишіть питання, теми найцікавіші, найактуальніші розкрию у відео. Окрема велика подяка спонсорам каналу. Приєднуйтесь до спільноти. Всім дякую за увагу!